Геймплейний трейлер Відьмак чотири та перші оцінки Elden Ring Nightreign. Новини зі світу ігор. Поїхали! C D Projekt Red нарешті показали перший геймплейний трейлер майбутньої Відьмак чотири. Розробники продемонстрували, як приблизно буде виглядати гра, анімації, графіка та декілька синематиків. І наголосили, що запис відбувався за допомогою PlayStation п'ять у шістдесят кадрів на секунду. Думки фанатів розбіглися: одні захоплюються візуалом гри, а інші висловлюють побоювання. Буцімто на виході гра може виглядати набагато гірше. Так чи інакше, реліз гри заплановано не раніше дві тисячі двадцять сьомого року, тож чекаємо. Нещодавно вийшла гра Elden Ring Nightreign, і вже з'являються перші відгуки. Парадоксально, що, утримуючи сто п'ятдесят тисяч гравців одночасно, гра має змішані відгуки. Здебільшого геймери скаржуться на технічний стан гри та несправедливий баланс складності. Гра вийшла гарною, але постійні баги та вильоти на робочий стіл сильно заважають насолоджуватись грою. Подивимось, що з цим будуть робити розробники. А доки чекаєш Відьмак чотири, не забудь підписатися на Колайдер, щоб не пропустити ще більше новин у світі ігор.